Виконувач обов'язків головного тренера футбольного клубу «Нива» Тернопіль Олександр Стахів. Олександр Володимирович, кілька слів по сьогоднішньому матчу від вас, будь ласка.
Ну, очікував, очікував е, від хлопців, звичайно, е, кращої гри. Не знаю, щось не пішло, щось, може, не, не вийшло, але очікував кращої гри в першому, в першу чергу в атакуючих діях. В атакуючих діях сьогодні просто повний ноль, ми навіть не створили момент.
В цьому плані відсутність Андрія Різника була наскільки критичною?
Ну, як виявилось, дуже критично. Як виявилось, дуже.
М, Який настрій зараз у роздягальні? Ваша команда веде боротьбу, в принципі, за топ п'ять. Чи сильно це вплине на, на психологію?
Будемо старатись вивести їх з тої ями, але вплине, вплине звичайно. Вплине звичайно, нам дуже важлива була ця гра в плані трьох очок і в плані боротьби за, за п'ятерку. Не забили нуль нуль.
Добре, дякую, бажаємо вам успіхів. Да. Асистент головного тренера футбольного клубу «Металіст» Вадим Харченко. Вадиме Степановичу, кілька слів по сьогоднішньому матчу, будь ласка.
А, е, та хлопці, як завжди, дуже е, грали, ну, пристойно виповнили, виповняли установку на гру, тому к ним таких великих питань, як говориться, по грі немає. А то, що ми не можемо забити, який тур, ну це працюємо, працюємо над цим на, на кожній тренуванні. Я думаю, що у скорому часі ми побачимо голи і побіди.
Е, Сьогодні нарешті повернувся Данило Кадао на поле. Е, Я так розумію, м, вже він готовий починати потихеньку грати, так?
Так, ще, ще трохи, і ми побачимо Данила на полі. Я думаю, він дуже е, качественний ігрок, тому, тому буде все добре. Він скоро появиться, я думаю, в основному складі.
Ну і скажіть, будь ласка, по Віталію Федоріву, ми так розуміємо, травму він зазнав.
Ну, зазнав тра-, пошкодження. Завтра ми вже будемо знати, що за пошкодження. Так що, ну, будемо е, думати, що все, все минеться.
Все, дякую вам, успіхів.